Страждає Україна від війни, а разом з нею і народ страждає. За рідну землю гинуть вояки, і біль нестримний душу розриває. В домівки завітала хижа смерть. У сім'ях ллються сльози без зупину. Герої віддають життя за нас, за нашу з вами рідну Україну. Вони назавжди залишаються в серцях, у нашій пам'яті, у наших з вами душах. Вони пройшли крізь невимовний жах. Про них кажу, бо говорити мушу. Земля приймає кращих із синів, і проливаються дощем невпинні сльози. Горять свічки в домівках та церквах, та повернути їх ніхто не в змозі. Дуже важкі часи проживає нині наша Україна. Україна, яка ніколи не зазіхала на не своє, не загарбувала чужих земель, не йшла війною на сусідів. Сьогодні мусить боронити свою землю від підступного ворога, відстоювати свою свободу і незалежність. Росія сподівалася, що ми не вистоїмо і 5 днів, але завдяки героям, завдяки нашій єдності та прагненню жити вільно, ми боремося. Щоразу, коли ми говоримо про утримані українські території, про міста, села, у яких майорить наш державний прапор, про людей, ми говоримо насправді про тих, чия хоробрість на полі бою є фундаментом наших здобутків і майбутньої перемоги. Хіба ми могли подумати, що в сучасному світі можлива така несправедливість, коли сильні, здорові чоловіки, замість того, щоб закохуватись, виховувати дітей, доглядати батьків, повинні брати в руки зброю? Хто міг подумати, що наші хлопці, не роздумуючись, будуть прикривати собою цивільних, рятуючи їх від обстрілів, підривати танки ціною з власного життя, даючи змогу відступу своїм побратимам, до останнього держати оборону населених пунктів, не боятися ні морозу, ні зливи, ні спеки. Клята війна диктує свої правила і забирає найкращих – достойних, справедливих, розумних, дотепних, розсудливих і надзвичайно сміливих. Ми зібралися в цій залі, щоб схилити голови перед пам'яттю нашого земляка Олександра Григоренка, який сьогодні посмертно буде нагородженим орденом «За мужність» третього ступеня.
Кожна історія наших воїнів, які удостоєні бойових нагород, це гордість нашої громади. Це не лише визнання державою усіх заслуг людини, а ще й пам'ять. Пам'ять держави про цю людину, пам'ять подвигу, який дає нам віру в перемогу. Народився Олександр 26 травня 1987 року. Навчався в Островерхівській школі. Після закінчення отримав посвідчення водія і одразу пішов працювати в місцеву тракторну бригаду. Ще будучи юнаком, Олександр захопився мисливництвом та рибалкою, і на протязі всього життя це було його хобі. У 2013 році Олександр зустрічає своє кохання і створює сім'ю. Разом з дружиною вони виховували двох дітей – сина та доньку. 14 травня 2024 року Олександр був призваний по мобілізації до лав Збройних сил України. За час проходження служби зарекомендував себе з позитивної сторони. Загинув старший солдат Григоренко Олександр, інспектор прикордонної служби другої категорії, кулеметник другого відділення інспекторів прикордонної служби, другої прикордонної застави, третього відділу прикордонної служби прикордонної комендатури швидкого реагування, 4-го прикордонного загону Державної прикордонної служби України, військової частини 9951, вірний військовій присязі 10 листопада 2024 року в районі населеного пункту Тополі Куп'янського району Харківської області. Він залишився в бою назавжди, але він житиме у пам'яті своїх рідних, своєї Зміївщини і точно житиме у нашій історії, історії перемоги нашої держави, яка обов'язково буде. До слова запрошується полковник Володимир Лазар.
Олександр загинув як герой. Він завжди залишається в строю Харківського прикордонного загону. Він завжди нас підтримує. Він не в строю в окопі зараз, він на небі, але теж бореться з ворогом, який підступно напав на нашу землю. Ми завжди про нього пам'ятаємо. Ми завжди пам'ятаємо про його родину. І наш великий обов'язок дбати про його рідних, так як він про них дбав. Дякую.
До слова запрошується військовий капелан отець Іван.
Слава Ісусу Христу! Коли відбувається велике лихо, для кожної держави, в першу чергу, народ повинен об'єднатися і мобілізуються всі сили. Це не повинна бути проблема тільки військових, не повинна бути проблема центральної влади, але це є проблема і суспільства, і місцевої влади, яка повинна підтримати своїх мешканців, допомагати їм. І коли ми втрачаємо наших героїв новітніх, сім'ї не повинні залишатися самі з собою і з цими проблемами. Ми повинні їм допомагати. Я знаю, в вашій громаді, в кожному селищі є свої алеї слави, але за встановленням фотографій повинно ще бути живе спілкування, це обов'язково, бо ми не забуваємо, Бога мертвих немає. Це не значить, що Бог піклується тільки про живих. Ні. Ми придаємо землі тільки тіла наших героїв, а душі їх живі, і вони у Бога. Це те, що було створено по образу і подобі Божому. Тому і живе спілкування, жива допомога повинна завжди бути присутня. У нас буде ще багато викликів, війна, на жаль, не закінчилась. Ми втрачаємо самих найкращих, і це реальна та ситуація, якою ми кожен день стикаємось. Навіть коли війна закінчиться, багато хто повернеться назад до своїх сімей, до своїх домівок. І наше завдання буде, завдання місцевої влади, суспільства, громади, церкви, допомогти військовим адаптуватися. Це теж буде дуже така кропітка робота і дуже. Але на даний момент ми повинні мобілізуватися, щоб це не було окремо чиїсь проблеми. Це повинна бути наша проблема. І ми повинні зробити все для того, щоб на нашій землі настав нарешті справедливий мир. Дай Бог, щоб ми перемогли. Ми в це віримо, але без підтримки вас, як громади, місцевої влади, це буде набагато складніше зробити. Царство Небесне всім новітнім героям, ми за них, звісно, молимось, постійно згадуємо. І саме головне, кожен, хто тут присутній, повинен прожити своє життя не менш достойно, ніж як це зробив Олександр, який віддав саме найцінніше своє життя за всіх нас. І за те, що ми навіть сьогодні зібралися тут, це теж його заслуга і інших новітніх героїв. Царство Небесне, вічний спокій. Боремося.
У нашій залі присутні рідні Олександра, мама Зінаїда Миколаївна, дружина Аліна Юрівна та донька Діана. Ми запрошуємо доньку отримати нагороду.
Указом Президента України від 20 лютого 2025 року номер 88/2025 орденом «За мужність» посмертно третього ступеня нагороджується Григоренко Олександр, молодший сержант. Сьогоднішній захід – це ще одна нагода згадати в образі Олександра Григоренка усіх героїв, які віддали життя за нашу батьківщину, за її незалежність та територіальну цілісність. Ми маємо плекати пам'ять про них із вдячністю за можливості в майбутнє жити в мирнім небом. Схиляємо голови у журбі у хвилині мовчання. Ми віримо, що буде збережена цілісність нашої держави, її воля, її мова, її пісня, її золоті жита і мир. Нам є що захищати, нам є що зберігати. Говорять, що герої не вмирають, вони перетворюються на прекрасних журавлів і з небес завжди будуть оберігати від біди своїх рідних та пишатися їх стійкістю. Вічна слава герою Григоренко Олександру! Вічна слава усім героям, які загинули, захищаючи свободу і гідність нашої України.